Півтора роки тому у Звягелі запрацювала система відеоспостереження та відеоаналітики «Безпечне місто». Основна мета її створення – забезпечення правопорядку, контролю транспортних потоків на надзвичайні події та підвищення загального рівня безпеки мешканців. Ініціатива створення безпечного міста належала керівництву громади та депутатам міської ради. З бюджету територіальної громади для цього було виділено понад три мільйони гривень. На сьогодні мережа відеоспостереження складається із сімдесяти однієї камери, з них двадцять одна номерна, сорок чотири оглядових та шість роботизованих.
У дві тисячі двадцять першому році нашій міській територіальній громаді було розпочато впровадження комплексної системи відеонагляду та відеоаналітики. До її впровадження підійшли досить ґрунтовно, були, був вивчений досвід міст Дніпра, міста Львова та міста Луцька, куди відряджались робочі групи та представники нашої громади. На місці вже була створена робоча група з представників провайдера, міської, міської ради, правоохоронних органів та проєктанта. Оскільки даний проєкт був досить дороговартісний, було прийнято рішення розділити його на декілька, на декілька етапів. Перший етап в місті вже працює близько півтора року. У дві тисячі двадцять третьому році вже були завершені роботи щодо впровадження другого етапу системи. Наша система збільшилась на двадцять вісім камер. Був врахований досвід роботи першого етапу. Так, були враховані звернення громадян, тобто ми доставили камери там, де їх не було. Були врахо-, були враховані запити правоохоронних органів, тому що вони звертаються на певних перехрестях і на певних вулицях. На сьогоднішній день камери зак-, розміщені на усіх в'їздах в місто, великих автошляхах, центральних перехрестях, а також усіх, усіх місцях скупчення населення. Додатково, за неодноразовими зверненнями рідних і близьких наших захис-, полеглих захисників було встановлено ще дві відеокамери на кладовищі, що знаходиться на вулиці Василя Стуса. Зараз там знаходиться вісім відеокамер.
Система відеонагляду та відеоаналітики складається із платформи збору та накопичення відеоданих, програмного забезпечення та вузлів відеоспостереження. Усі камери з'єднані в єдину мережу, яка записує дані на відеореєстратор, що знаходиться в приміщенні міської ради. Камери знаходяться на усіх в'їздах в місто, основних перехрестях, а також на центральних автошляхах. Номерні камери мають можливість розпізнавання номерів автотранспорту. Важливу роль відіграють роботизовані, які мають розширений кут огляду, можливість нічного бачення та збільшення зображення у великому розширенні.
До прикладу, після надходження звернення поліцією до нас по пошуку авто, що ми робимо? Ми заходимо на платформу Національної поліції ГУ Н П Житомира. І що ми робимо для пошуку за номерним знаком авто? Ми заходимо в пошук, вписуємо номер авто, виставляємо час і запускаємо пошук.
І ми отримуємо за пошуком результат. І ось у нас є фото, де проїжджало авто, час, вулиця і номер запиту.
Всі камери з'єднані в єдину мережу, які записує дані на відеореєстратор, що знаходиться в приміщенні міської ради. Далі відеопоток прямує на платформу Житомирського ГУ Н П. Платформа аналітики забезпечує аналіз, моніторинг, аналітику відеосистеми. Зображення з камер виводиться на екрані в режимі реального часу. Також є можливість передивитися архівні дані системи. Громадяни міста мають можливість звернутися за запитом до нас і отримати архівне відео із системи. Якщо комусь із громадян необхідно звернутися для перегляду відео, дані надається за офіційним зверненням і пред'явленням документів, що посвідчують особу, а також наявності документів власності автотранспортного засобу. Заповнена заява в установленому порядку лишається в, за вулицею Шевченка, шістнадцять, це другий поверх, тридцять восьмий кабінет будинку ради.
Фахівці зазначають, що реальні результати від роботи системи безпечного міста очевидні. З початком повномасштабного вторгнення система відеоспостереження моніторилася цілодобово, аби оперативно передавати повідомлення про надзвичайні події та правопорушення усім відповідним службам для реагування. Зокрема, фіксувалися порушення комендантської години, світломаскування, проводився оперативний розшук підозрілих авто. На сьогодні камери відеоспостереження допомагають розкривати і адміністративні правопорушення, і дорожньо-транспортні пригоди, і злочини.
Поліцейські у своїй діяльності активно використовують камери відеоспостереження, що допомагають у розкритті злочинів, а також у пошуку осіб, які скоїли правопорушення або можуть володіти інформацією про обставини його скоєння. Також записи із відеокамер можуть служити як докази у кримінальних провадженнях. Завдяки впровадженню системи «Безпечне місто» звягельські правоохоронці упродовж поточного року розкрили дванадцять злочинів, таких як крадіжки, грабежі, нанесення тілесних ушкоджень та інші. Наприклад, у березні поліцейські встановили осіб, які пограбували подружжя пенсіонерів, що проживають на території нашої громади. Вони винесли із їх будинку п'ятдесят тисяч гривень. Спочатку правоохоронці відстежили автомобіль, яким рухались зловмисники, а потім номерні знаки. Потім затримали причетних до скоєння правопорушення, нині їм оголошено про підозри. Також за допомогою камер відеонагляду вдається розпізнавати транспортні засоби, водії яких залишають місця скоєння Д Т П, або ж встановлювати точні обставини дорожньо-транспортних пригод. Наприклад, нещодавно по вулиці Житомирській у Звягелі зіткнулися дві автівки, що рухалися у попутному напрямку – «Вольво» та «Рено». шістдесятип'ятирічний водій автомобіля «Рено» не надав переваги в русі керманичу іншого транспортного засобу. На щастя, ніхто з водіїв не постраждав. На винуватця поліцейські склали адміністративний протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Водночас відеокамери допомагають і у пошуку зниклих осіб, зокрема неповнолітніх.
Загалом система відеоспостереження «Безпечне місто» – це ефективний та надійний спосіб забезпечити безпеку жителів нашої громади.
На сьогоднішній день ми отримали сто двадцять вісім запитів що, щодо використання відео з нашої системи. Запити подані були і громадянами міста, а також правоохоронними органами. Хочу наголосити, що на офіційному сайті міської ради, ютуб-каналі міської ради, а також телеграм-каналі, фейсбук-сторінці міської ради публікується відеоролик, відеоролики тих Д Т П, які ми бачимо в нашій, в нашій системі. Зазвичай дуже часто трапляється так, що ми звертаємось для громадян міста за допомогою встановити ту чи іншу особу, яка необхідна нашим правоохоронним органам для розслідування.
В планах подальшого розвитку безпечного міста забезпечення відеонаглядом сіл громади, місць відпочинку та вдосконалення системи моніторингу спільними зусиллями до безпечної громади.
Хочеться звернутися в першу чергу, щоб не порушив правила дорожнього руху, тому що саме головне – це безпека людей. І сьогодні краще дотримуватись правил дорожнього руху, тому що у нас в місті встановлені камери, ми за всім слідкуємо і хочемо, щоб в нашому місті був порядок на дорогах, і ми хочемо, щоб наше місто було безпечне.